У Луцьку комунальники чистять від заметів другорядні дороги. Магістральні вже розчистили, розповів директор комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс» Володимир Марценюк. До виїзду на свою зміну готується водій Михайло Чміль.
Працюємо сутки через сутки в зв'язку з такою погодною умовами. Місто розбите на чотири графіки. Ця машина йде на перший участок. Цукровий завод, Львівська, Володимирська, оце все.
Дороги зараз розчищені, зараз і бачу, ще розчищають, то вже добре.
Чи посипані, чи слизько на дорогах?
Більш посипані, але і слизько. Ну, мені здається, що недостатньо посипані.
Перший сніг як впав, то було складно трохи. А зараз нормально.
Я бачу, три машини підряд їхало і чистило.
Снігу випало орієнтовно п'ятнадцять сантиметрів, розповів директор департаменту Ж К Г Микола Осіюк.
Працювала техніка, вона працює постійно. Фактично березмінка тримає буквально там п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб техніка могла заправитися, ну, засипати суміш, ну, і працює, посипає. За безпечний рух громадського транспорту.
У бюджеті з минулого року на розчищення вулиць обласного центру від снігу залишилося два мільйони гривень, розповів директор комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс» Володимир Марценюк.
На сьогоднішній день працюємо по зонах гальмування, там де є лід, і підбиваємо також сніг, який розноситься на проїжджу частину. Плануємо зараз приймати участь в тендері близько десяти мільйонів до кінця цього року. Завершити цей сезон і почати сезон в кінці року.
Нагадаємо, масштабна Д Т П за участі десяти автомобілів та одного маршрутного таксі сталася на мосту на вулиці Рівненській у Луцьку шостого січня, розповіла речниця Нацполіції Волині Ольга Бозулук. Тоді троє людей отримали травми.
Були доставлені пацієнти з Д Т П. Вони оглянуті на відділення фахівцями, госпіталізовані у відділення нейрохірургії. Їм надається допомога. Стан їх стабільний, проходять лікування.
Упродовж вихідних, які минули, патрульні Луцька шістнадцять разів виїжджали на повідомлення про дорожньо-транспортні пригоди. В попередні ж вихідні наші поліцейські опрацювали лише три такі повідомлення. Нині патрульними з відділу безпеки дорожнього руху вживаються заходи щодо притягнення до адміністративної відповідальності осіб, відповідальних за утримання вулично-шляхової мережі.
Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.